Давай подивимося, дівчинко моя, якою він бачить тебе у сексі. Ми зараз говоримо про людину, яка знає тебе і фантазує на тему секс з тобою, але сексу ніколи не було, але він хоче, і ось він собі уявляє. І що ж він там собі уявляє? Закохані, Боже, там дуже уявляє. Королева кубків. По королеві кубків бачить тебе такою дуже емоційною у сексі. Це є з розряду, ну, всі емоції, які тільки можливо, все це може бути. Це типа скандал, після якого гарячий пристрасний секс. Чи пристрасний секс, після якого пристрасний гарячий скандал. Ну, цікавий. Цікавою він тебе бачить. А закохані — це говориться про те, що, ну, він взагалі собі думає про те, що ти і він — це прям створені двоє людей для того, щоб бути разом і для того, щоб цілодобово 24 на 7 займатися сексом. А він зможе 24 на 7 займатися сексом? Ну, буде старатись. А про кого ми взагалі говоримо? Хто ця людина для тебе? Це людина, на рахунок якої ти отак от думаєш, потрібно чи не потрібно, спілкуватись, не спілкуватися, йти на каву, не йти, зустрічатись. Коротше, він в тебе з ним якісь багато роздумів на рахунок нього. А він взагалі які почуття до тебе має? Ну, йому зараз важко, тому що ти не даєш йому ніякої однозначної відповіді.